Тисячі людей вже від самого ранку почали з'їжджатися до національного історико-меморіального заповідника «Поле Берестецької битви». Саме тут влітку 1651 року зійшлися армії Богдана Хмельницького та польського короля Яна Казимира. Козаки, селяни зійшлися у смертельному бою із поневолювачами рідної землі, польською шляхтою. Втрати українського війська за неофіційними даними становлять близько 10 тисяч осіб. Панахиду за загиблими відслужив святіший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. У своїй промові він наголосив, так як нині на сході України, так і тоді козаки поблизу Берестечка боронили свою землю і віддавали своє життя за неї. Патріарх Філарет також додав, що український народ не повинен втрачати надію та надихатися подвигом козаків. На своєрідному ярмарку поблизу монастиря розгорнулися ятки із наїдками, витворами мистецтва, національним одягом. Козаки таборували, пригощали відвідувачів смачним кулішем, влаштовували показові виступи. З-поміж величезного вибору товарів можна було знайти виготовлені і власноруч. Майстри подекуди приїздили не лише з Рівненської, а й інших областей. Гість із Кременеччини пан Сергій привіз вироби, котрими зацікавив чимало люду.
Ручна праця. Робимо ми його з рогози, як говориться, чи з камиша, як називають, очерету. От. Сушимо, заготовляємо, ну а потім робимо. Ну і ще проблема продати. Своє є своє, будемо так говорити, і таке ручне, і екологічно чисте. От. Я думаю, що все буде нормально.
Шукайте, і вам таки пощастить. Це про знімальну групу Першого місцевого. Адже аби віднайти оригінальні та неповторні екземпляри народної творчості, ми обходили чимало яток і таки знайшли унікальні. Зокрема, це вироби жительки Боремля пані Оксани, котра власноруч готує матеріал для іграшок. А далі це фантазія та умілість рук і тільки позитивні емоції від покупців.
Сіно, трава сушена, це і настільки пластичний матеріал, що з нього можна зробити все, що завгодно. І настільки тут тільки гра фантазії, що хочеш, те можна зробити. Добро все ж таки перемагає зло. І мені настільки сподобався цей герой, що він, будучи людиною, став аватаром. Ну, так мені сподобалося.
Поки ми брали інтерв'ю у майстрині солом'яної іграшки, маленька відвідувачка виставки Іринка зацікавилася не менше нас і уважно роздивлялася вироби.
Що я ніколи не бачила із сіна.
Вшановуючи пам'ять полеглих у Берестецькій битві, волонтерські організації нагадували, що і нині йде війна на сході України. І як понад 3 сотні років тому, такі ж молоді українці боронять свою землю.
За ці зібрані кошти ми потім купляємо все необхідне, що потрібно зараз нашим бійцям, які знаходяться на першій лінії оборони. Як самі бачите, волонтери роблять свою справу, ми не грубіли, ми працюємо.
Телеверсію вшанування пам'яті героїв Берестейської битви глядачі Першого місцевого матимуть змогу побачити вже найближчим часом. Тож слідкуйте за анонсами на сайті та в ефірі телеканалу.